Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Багатенький Річі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому місті, в самому серці світу, стояв величезний палац. Не з каменю, а з блискучого скла, мармуру та золота. Його дах виблискував, мов кришталева хвиля, а внутрішній дворик був засаджений пальмами з електричним підсвічуванням. У цьому палаці жив хлопчик на ім'я Річі. Він був зовсім непростим хлопчиком. Його батьки, містер та місіс Річ, були найбагатшими людьми в усьому світі. Річі мав усе, про що тільки можна було мріяти. Власний парк розваг із атракціоном американських гірок прямо у вітальні, шоколадну фабрику, на якій він міг сам створювати свої батончики, тренажерний зал з інструктором, що цитував класиків під час вправ, власного вчителя математики, який навчав, граючи на фортепіано, і навіть персонального пілота, який щодня піднімав його повітряною кулею на сніданок у хмарах. А ще у Річі був власний ресторан «Макдоналдс», що знаходився прямісінько у нього вдома. У кожній кімнаті палацу була своя тематика. Одна була стилізована під корабель, інша – під космічну станцію, а третя – під джунглі з живими папугами. У Річі був робот дворецький, який вміг жартувати, а ще басейн у формі динозавра. Та попри всю цю розкіш, Річі цінував не гроші, а своїх батьків і вірного слугу та охоронця, мудрого, строгого, але доброго Герберта Кедбері. Кедбері завжди стежив, аби хлопець був вихований, чесний і справедливий. І хоч він міг кататися на найдорожчому велосипеді чи мати обід із золотим посудом, його щастя було неповним. Йому не вистачало звичайних друзів, з якими можна було би пограти в бейсбол, побудувати хатинку з подушок чи разом сміятися до сліз. Одного дня Річі приїхав на відкриття нової фабрики батька. Після урочистих промов, аплодисментів і перерізання стрічки він попросив водія дати йому трохи прогулятися. Дорога вела його до іншої частини міста, де не було блиску вітрин і дорогих машин. Зате була енергія, гамір і життя.
На старому пустирі між двома будинками він побачив групу дітлахів, які грали в бейсбол. М'яч був обмотаний ізолентою, а замість справжніх бит вони використовували старі палиці. Але в очах дітей палала справжня пристрасть до гри. Річі зачаровано зупинився і спостерігав за грою. Він зробив кілька кроків вперед, і діти зупинилися. Один із них, засмаглий хлопець у порваній кепці, нахмурився.
Ей, це той багатенький з телевізора. Що йому тут треба?
Інші обернулися, насторожено роздивляючись Річі. В його сорочці з логотипом власної школи та начищених туфлях він виглядав як прибулець з іншого світу. Але Річі не розгубився. Він усміхнувся, зняв сорочку, залишившись у простій футболці, і сказав:
Привіт, я хотів пограти з вами, якщо ви не проти.
Настала тиша. Хтось хмикнув, хтось посміхнувся, а потім хлопець на ім'я Тінні подав йому рукавичку.
Тоді ставай у праве поле і дивись, щоби не впустити м'яч, багатій.
І отак почалася його нова пригода. Перші кілька ігор Річі старався з усіх сил, бігав, ловив м'ячі, навіть коли падав у пилюку, просто вставав і усміхався, що на перший погляд було незвично для багатої людини. Це викликало повагу. Діти, зокрема Тіні, Омар і Глорія, спочатку спостерігали насторожено, але поступово почали довіряти Річі. На наступний день він приніс нові рукавички для гри, але не вихвалявся, просто сказав, що в нього є зайві, то може поділитися з іншими. Він ділився ланчами, не приносячи делікатеси, а скромні бутерброди, зроблені власноруч. Він не говорив про свої багатства, а слухав про те, як Глорія хоче відкрити бібліотеку, або як Омар мріє побудувати справжній бейсбольний майданчик для району. Пізніше Річі почав запрошувати друзів до себе додому. Для них все було немов казка. Вони каталися на справжніх гоночних автомобілях просто по мармурових коридорах палацу, вграли в хованки у кімнаті, стилізованій під піратський корабель з гарматами, що стріляли повітряними кульками, і лазили по стінах кімнати скаледрому, розташованій просто над його бібліотекою. Найулюбленішим місцем для всіх став Макдоналдс, який був прямо у маєтку. Там вони самі збирали чизбургери, грали в касира і відвідувача, а іноді просто змагалися, хто з'їсть більше морозива за 5 хвилин. Друзі почувалися не як в гостях, а як вдома. І хоча все навколо було розкішним, найважливіше – там панував сміх, довіра і справжнє дитяче щастя.
Та тим часом у розкішному палаці, де зазвичай панувала тиша і блиск, назрівала справжня біда. Лоуренс Ван Док, головний радник компанії містера Річа, батька Річі, був завжди бездоганно вдягнений і з блискучою посмішкою, але за нею ховався заздрісний і жадібний розум. Він десятиліттями мріяв зайняти місце містера Річа та стати власником усієї бізнес-імперії. Коли містер та місіс Річ вирушали у повітряну подорож до однієї з благодійних філій на іншому континенті, Ван Док реалізував свій підступний план. Він підкупив пілота, змінив маршрут польоту і підлаштував поломку навігаційної системи. Літак замість курсу на цивілізацію приземлився на безлюдному острові посеред океану. Там не було ні зв'язку, ні шансів вибратися без сторонньої допомоги. А вдома Ван Дог з'явився перед камерами з траурним виразом обличчя, оголосивши, що трапилась авіакатастрофа і що містер та місіс Річ, на жаль, зникли безвісти. Його виступ був переконливим, голос викликав емоції, а очі блищали не від жалю, а від радості. Адже тепер він мав повний доступ до компанії і планував перетворити її на свій власний трон влади. Річі, розбитий від горя, несподівано став єдиним спадкоємцем усієї корпорації, але замість свободи він отримав замок, у якому все під контролем, охорона, підроблені документи і Ван Дог, що наче друг, але все більше бере на себе керування компанією. Річі почав підозрювати, що щось не так. Він помічав, як Ван Дог уникає розмов про батьків, як охорона в палаці змінилася, а дехто з працівників почав дивно на нього дивитися, не як на дитину, а як на перешкоду. Одного вечора він почув уривок телефонної розмови, де Ван Дог згадував острів і закритий канал. Це стало першим справжнім сигналом. Річі поділився підозрами з Кедбері, який на той час вже був відсторонений від обов'язків. Насправді Ван Дог звинуватив Кедбері в змові проти компанії і підкинув йому фальшиві документи, що нібито доводили його участь у фінансових махінаціях. Поліція швидко арештувала його без належного розслідування, і Кедбері опинився у в'язниці. Річі не вірив у провину Кедбері ні на мить. Через вікно на задньому дворі палацу він передав йому записку, заховану в книзі.
Кедбері відповів кодовим листом, у якому описав свої підозри та запропонував план дій. Водночас нові друзі Річі, дізнавшись із новин про аварію, не повірили, що батьки Річі загинули. Вони самостійно почали розслідування, підозрюючи, що за всім стоїть щось більше, ніж просто нещасний випадок. Тіні, Глорія і Омар прослідкували, як Ван Дог передавав дані в головний офіс корпорації. Вони потайки пробралися всередину, використавши службовий вхід, зламали комп'ютери, вивчили маршрути польоту, відновили стерті дані і знайшли координати острова, куди приземлився літак. Усе це вони негайно передали Річі через стару радіостанцію, заховану на горищі маєтку. У цей час Річі вдавав, що нічого не підозрює, але готував усе для втечі. Кедбері, перебуваючи у в'язниці, не здавався. Він щодня вивчав розклад охоронців, відмічав годину зміни черг і за допомогою старого годинника з магнітним механізмом та ложки з їдальні зумів відчинити вентиляційний люк у камері. Повзучи вузькими технічними шахтами, він вибрався на дах будівлі, де, скориставшись розірваним простирадлом, спустився по стіні прямо в садовий контейнер для листя. Переодягнений у форму працівника прибирання, Кедбері пробрався до старого палацового гаража, де його вже чекав Річі у маскувальному одязі із підробленими пропусками. Завдяки хитрощам, кмітливості і чітко продуманому плану Річі разом із Кедбері зміг вивести друзів на зв'язок із островом через зашифрований канал, захований у старій музейній радіостанції в маєтку. Коли команда дісталася острова, містер і місіс Річ були втомлені, але живі. Їх урятували і швидко повернули додому. Ван Дога було викрито. Вся його змова записалася на приховану камеру в кабінеті. Батьки обійняли сина та всіх його нових друзів. І вперше за довгий час у великому домі лунали сміх і розмови звичайних дітлахів. Річі зрозумів, справжній скарб – це друзі, довіра і сім'я. Подививши в очі своєму сину, батько сказав: «Знаєш, синку, неважливо, скільки в тебе є грошей. Найважливіше, щоб в тебе було добре і чисте серце».
З того дня палац став відкритим для ігор, для друзів, для добрих справ. А Річі вже ніколи не був просто багатеньким хлопчиком. Він став справжнім другом. І жили вони довго і щасливо, поки хтось не закричав:
Ей, а хто вкрав мою бейсбольну рукавичку з підписом Бейба Рута?
Але то вже зовсім інша історія. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.